У цій частині роботи російські спецслужби атакують, зокрема, і партнерів України в Європі, які не відмовляються, а навпаки, нарощують підтримку нашої держави. Для таких європейських ударів Кремль зараз застосовує штамп ворогів миру. До речі, у мене теж є цьому підтвердження і те, як пропагандисти зараз промивають всім мізки, тому що вони, вочевидь, настільки сильно повірили в те, що союз Трампа з Путіним допоможе їм окупувати всю Україну, що вже навіть почали там в себе на болотах, тобто в своїх брехливих московських студіях, розмірковувати про те, куди вони подінуть тих українців, тобто нас з вами, які не чекають на руський мір. Так що, якщо хочете знати, що вони збираються з нами робити, то давайте подивимося.
Чому ми повинні це робити?
Мы к ним приходим.
Я вважаю, що ми повинні працювати і наші спецслужби виявляти тих, хто становить загрозу національній безпеці.
А можно для начала, знаете, я, я скажу, я скажу
Це ми робитимемо.
Скажу таку жахливу думку.
страшную мысль.
Чи можуть вони бути просто законослухняними для початку?
А можно для начала они будут просто законопослушны? Вот мне абсолютно не нужна их
Це базовий початок.
Мені абсолютно не потрібна їхня любов.
любовь. Они с девяносто первого года нас ненавидели и использовали как хотели.
Вони ненавидять нас з дев'яносто першого року і використовували так, як хотіли.
Но не все. Вот
Але не всі.
І мені начхати на все, на все.
их, а мне не важно, все, не все. А мне
А мені важливо, що зараз у Києві, в інших містах, в Одесі нас дивляться і переживають за нас наші друзі.
Которые нас... Мне мне абсолютно на это плевать.
Мені абсолютно байдуже. Мені важливо, коли вони почнуть працювати за свою свободу.
Важно, когда они начинают работать за свою свободу. Вот этим людям я готов протянуть руку.
Я готовий простягнути руку допомоги цим людям.
Ці люди будуть працювати.
А вот те люди, которые просто пользуются любой властью, им нравится при любой власти, у которых свадьба в Малиновке, вот они меня не волнуют.
Але тих людей, які просто користуються будь-якою владою, їм це подобається при будь-якій владі, у яких весілля в Малинівці, вони мене не турбують.
Вот меня волнуют те ребята, которые потеряли родину, потеряли привычки своих друзей, потеряли часть своих семей, приехали сюда и отсюда борются за независимость своей страны.
Я переживаю за тих хлопців, які втратили батьківщину, втратили звички своїх друзів, втратили частину сім'ї, приїхали сюди і звідси борються за незалежність своєї країни.
Я их уважаю.
Я їх поважаю.
А те, которые сидят там и которые говорят, а вы теперь придите, меня освободите, сделайте мне красиво.
А ті, що сидять там і кажуть, а ви приходьте тепер, визволіть мене і зробіть мені гарно. Я плюю на нього.
А мне плевать.
До речі, звичайна людина може нести особливу відповідальність за те, що сталося.
Мне... Так вот, я не собираюсь.
Не буду з цим сперечатися.
Слушай, а я...
Це очевидна річ.
Для меня жизнь русского человека, гражданина Российской Федерации, вот что самое важное.
Для мене життя російської людини, громадянина Російської Федерації – це найголовніше, це найвищий пріоритет.
Конечно. Вот это высший приоритет.
Життя російської людини, громадянина Росії і майбутніх громадян Росії, до речі, теж однакове.
А если...
Ні, тут не треба цього.
А нет, не надо здесь.
Майбутні громадяни Росії повинні довести своє право стати ними.
Будущие граждане России должны доказать свое право.
І вони доведуть.
Ще ні.
Ось бачите, що відбувається зараз в московських студіях. Ну, по-перше, якщо вони дійсно переконані, що десь тут в Києві, в Одесі чи в інших містах України хтось на них чекає, і якщо дійсно ці кремлівські тут є серед нас, то просто хочеться їм нагадати, що, ну, нехай не надто тішаться своїми хворими фантазіями, тому що і наші служби безпеки працюють і виявляють всіх тих кротів, які зараз чекають на той руський мір. Ну, це по-перше. А по-друге, хто досі думає, що може бути бодай якийсь малесенький натяк на те, що ось всі ці люди, яких ви щойно бачили на чолі з Путіним, готові до справедливого миру, забудьте.
Терористи та вбивці готові лише м, на одне. Після того, як продали душу дияволу, продатися вже кому завгодно, аби тільки якомога довше тривала ця війна, яку вони розпочали. Це, зрештою, щоб вони могли вбивати всіх, кому не подобається ось цей їх е, руський мір. І тут також важливо додати, що от дійсно найбільше в екстазі від усього цього, що зараз відбувається, і від цієї інформаційної кампанії, зокрема і в Сполучених Штатах Америки, звісно, російські пропагандисти. Як бачите, вони також зловтішаються, радіють відновленню дружби з Америкою, ну і вже навіть вирішують, як я казала в своїх цих брехливих ефірах, що будуть робити з нами після перемовин. Я не буду, до речі, далі показувати вам заяви цих бридких путіністів, але повірте мені на слово, вони вже ділять шкуру невбитого ведмедя. А ще вони потирають свої криваві лапи і думають, що перемогли нас. Але поки кремлівські намагаються зараз заплутати суспільство наше, чи ще швидше спантеличити та збити з ніг своїми цими цинічними заявами, не забувайте, що всі ці їхні балачки – це чергова спроба підірвати нашу з вами віру в перемогу. Тому давайте зараз не підігравати ворогу.